Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Не падайте духом. 2 Коринтян 4:16. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновляється внутрішній. Я не пам'ятаю такого часу, коли моя мама Дороті була в доброму здоров'ї. Протягом багатьох років вона страждала на цукровий діабет, рівень цукру в її крові був нестабільним. Розвинулися ускладнення, пошкоджені нирки потребували постійного діалізу, нейропатія та переломи кісток змусили користуватися інвалідним візком. Її зір почав регресувати до сліпоти. Однак у той час, як тіло занепадало, молитовне життя мами ставало все більш енергійним. Вона годинами молилася, щоб інші люди пізнали і відчули Божу любов. Дорогоцінні слова Писання ставали для неї все більш солодкими. Перед тим, як її зір потьмянів, вона написала листа своїй сестрі Марджорі, включивши в нього слова з другого послання до Коринтян. «Ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновляється внутрішній». Апостол Павло знав, як легко втратити відвагу. В 11 розділі цього послання він описує своє життя, повне небезпек, болю та втрат. Однак він сприймав ті труднощі як тимчасове явище і заохочував нас думати не лише про видиме, але і про невидиме, про вічне. Незважаючи на зовнішні обставини, люблячий Небесний Отець щоденно продовжує нас внутрішньо відновлювати. Його присутність з нами беззаперечна, Його обітниці зміцнити нас і дарувати нам надію та радість залишаються незмінними. Через що ви впадаєте у відчай або втрачаєте відвагу? Які біблійні уривки надають вам особливу підтримку? Помолимось. Дорогий Небесний Отче, дякую за Твою вірну любов до мене і за запевнення у Твоїй присутності. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.